Зараз проведемо ревізію педалі від електропривода польського виробництва tur-2. Послаблюємо гвинт, кришку притримуємо і вісь виймаємо. Візуально ніяких вад не видно. Відкручуємо керамічні тубуси, в яких знаходяться графітні чи вугільні таблетки. Обережно, щоб не висипались передчасно. Тут вони страшненькі, пригорівші і поломаних є. Дивимось другий. Пригорає зазвичай один з двох, той, з яким клемник в другу чергу контактує. На ньому коло замикається, відповідно, іскріння йде. О, пригорівших тут немає, але поломаних багато. Це неправильно був зібраний стовпчик. Конденсатор ніби ще й цілий, але я його навіть перевіряти не буду, враховуючи, як пригорівші таблетки, поставлю перевірений. Лишаю по пів сантиметра хвостики, потім заложу і до них припаяю новий конденсатор. Отак. Оці металеві опори, в які вставляються керамічні циліндри, треба перевірити на пригорання і почистити, якщо треба. Ну і сама брудна робота – це чистка цих таблеток на дрібній шкурці, тільки дуже обережно. Ревізуємо кожну, де є пригорівше, на шкурці легенько знімаємо. Стільки поломаних. Зазвичай стільки не ламається, там декілька штук. Тепер наповнюємо. В зібраному стані таблетки не повинні бути зажатими. Отак перевернути цими пімпочками донизу. Має бути маленький люфт, мінімальний, але обов'язково має бути. Закріпляємо і обов'язково знов перевіряємо. Часто при закріплених циліндрах контакти знизу піджимаються і зазор зникає. Тепер контактна пластина. Це, що перемикає стовпчики з таблетками і тисне на них. З того боку, де контакт проходить пізніше, там іскрить, там гріється і часом навіть вигорає наскрізь. Тоді треба робити заплатку. Тут ще може бути, треба намагатися, щоб з обох сторін максимально одночасно контактувало. Якщо треба, то підігнути ту чи іншу сторону.
Щоб зручно було зібрати педальку, то взяти грубу нитку чи шнурівку і от в крайні отвори протягнути в один бік і в другий. Тепер надягаємо цей шнурок на клему, ставимо її на місце і рукою злегка притримуємо її цією шнурівкою, поки не поставимо пружинку і кришку на місце. І ставимо вісь на місце. Вісь, до речі, цим гвинтиком знизу крепко затискати не треба, бо може педаль тріснути.